Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з монети, котрій 2500 років. Викарбована вона за правління батька Олександра Македонського Філіпа II у IV столітті до нашої ери. Це тетрадрахма, срібна монета вагою близько 15 грам. На реверсі тут зображений вершник, на аверсі Зевс. Тетрадрахму Філіпа II придбали за 30 тисяч гривень або ж 800 доларів. Далі рубль 1915 року, викарбуваний під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Рубль цей досить рідкісний. В каталозі монет Російської імперії він позначений літою «Р». Причина цьому невідомий, але вкрай невеликий тираж монети, яка виготовлена зі срібла 900-ї проби і важить рівно 20 грам. Рубль 1915 року придбали за 54 тисячі гривень або ж 1440 доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР, яка була затверджена 6 квітня 1930 року. За 60 років було зроблено 431 418 нагороджень. Орден виготовлений з золота та прикрашений рубіново-червоною емаллю, а барельєф вождя пролетаріата та засновника першого концентраційного табору у СРСР тут платиновий. Орден Леніна придбали за 74 тисячі гривень або ж 1970 доларів. Далі старенька чорнильниця, якій приблизно 80 років. Основа її виготовлена зі скла, а кришка, що важить біля 200 грамів, у вигляді сови зі срібла. Чи то очі у неї з якогось дорогоцінного каміння, чи покупець щось про неї знає, але придбали цю чорнильницю за 75 тисяч гривень або ж 2000 доларів. Далі 5 рублів 1877 року. Монета викарбована за часів правління російського імператора Олександра II. На лицьовій стороні тут зображений двоглавий орел та ініціали мінцмейстера Ніколая Іоси. На зворотній номінал, рік випуску монети, позначення монетного двору та круговий напис чистого золота 1 золотник 39 долей. 5 рублів були придбані за 77 тисяч гривень або ж 2050 доларів.
Далі золоті 20 доларів 1924 року. Монета, яка викарбована в Сполучених Штатах Америки за правління 30-го президента США Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Придбали 20 доларів за 77 тисяч 779 гривень або ж 2070 доларів. Далі 100 крон 1915 року. Монета, що була викарбована в часи правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Володарював Франц Йосиф протягом 68 років. 100 крон виготовлені з золота 900-ї проби, діаметр 37 мм, вага біля 34 грам. Придбали цю монету за 78 тисяч 761 гривню або ж 2100 доларів. Далі 100 гривень 2011 року. Пам'ятна монета присвячена 20-м роковинам незалежності України. На лицьовій стороні тут розміщено державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Богдана Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок із плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена із золота 900-ї проби, вага 34,5 грама, а тираж всього 1000 екземплярів. Пам'ятні 100 гривень були придбані за 103 тисячі 552 гривні або ж 2760 доларів. Далі перенесемось в часи Київської Русі, коли християнство почало витісняти місцеві багатовікові вірування. Це так званий змійовик, медальйон, що на лицьовому боці має зображення архангела, а на звороті змієподібний орнамент. Змійовики носили як амулети проти недуг та чарів. Ось, наприклад, золотий змійовик Володимира Мономаха, вивезений москалями до свого Ермітажа. Ну а цей бронзовий змійовик придбали за 114 тисяч гривень або ж 3040 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився набір золотих монет. Цей набір складається з 6 монет номіналом 100 карбованців, присвячених Олімпіаді 1980 року, яка проходила в Москві. На 4 з них зображені спортивні споруди, які приймали змагання, на двох – символи Олімпійських ігор. Монети виготовлені із золота 900-ї проби. Загальна їх вага біля 100 грам. Набір монет придбали за 259 тисяч гривень або ж 6900 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!